Доброго дня! Мене звуть Наталія, і я вже сім років слухаю служителів Станіслава та Юлію Салтаненка. Мене дуже стосується їхня історія. Станіслав та Юлія виросли у невіруючих, можна сказати, в атеїстичних сім'ях та не мали релігійного досвіду. До того, як вони прийшли до Бога, прокляття діяло в їхньому житті. В один рік у родині Станіслава за три місяці померло троє найближчих родичів. Сам він у дитинстві отримав травму, несумісну з життям, але голос з неба промовив: «Не помреш, але житимеш». У чому сенс життя? Неодноразово ставився питанням Слава. І відповідь він знайшов, коли Юля почала читати Біблію та проповідувати Боже Слово. Сім'я Салтаненко служить Богу і людям вже майже тридцять років. Прокляття в їхньому житті припинилося, і вони допомагають іншим звільнитися від прокльонів. У моєму житті прокляття припинилося, коли я почала слухати цих Божих людей. Якщо ви втомилися і хочете просто бути щасливою людиною, напишіть мені та підписуйтеся на канали Салтаненка. Вихід є.